Дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці у селі Воля Довголуцька, що на Стрийщині, стоїть на околиці, на невисокому пагорбі біля Ведмежого потоку. Її звели на подвір'ї згореного храму в період 1927-1932 років. Раніше тут була церква Благовіщення Пресвятої Богородиці, збудована в 1826 році. Дата будівництва її попередниці, церкви Святого Миколая, загубилася у плині часу. Однак найймовірніше, що саме в цьому храмі селяни помістили свою унікальну святиню – ікону Пречистої Діви Марії з дитятком Ісусом на руках. Її відтворив художник зі слів мешканців села Матея Кліщуна та Михайла Білана, які тут побачили Діву Марію у яскравому неземному сяйві. І донині їхні нащадки переоповідають своїм односельцям ту чудесну історію, що сталася поблизу церкви кілька століть тому.
Їхали орати волами у грамники, у нас так називають грамники. І коли їхали, ті воли поклякали. Коли поклякали воли, ззаду їхав Білан, ще один сусід, теж волами. І обернувся назад і каже: «Моя хата горить», бо він якраз тут жив, коло церкви. І вони обернулися, то вона так розказувала, так її мама, перед тим її баба розказувала. І вони обернулися і приїхали в село, а тут вже ясність. От тут, де капличка, то вже Матір Божа ся з'явила.
Коли з'явилося це сяйво між трьома деревами біля урочища Млинівка, вони побачили, поклонились Матір Божу з Ісусиком, помолилися і побігли до священника. Священник в той час жив у селі Довголука. І розповіли йому про це чудо. І священник знав якогось художника, і зі слів тих господарів намалювали ікону.
У селі не зберіглися історичні джерела, які би докладно описували ці події. Тут лише здогадуються про час, коли відбулася чудесна з'ява Небесної Матері.
Воля Довголуцька в свій час тісно була пов'язана з Монастирцем. В Монастирці був монастир, який під час монголо-татарської навали був знищений. Воно десь могло належати до монастирських земель, монастир опікувався цією іконою. І люди передавали цю історію, хоча боялися, але разом з тим були люди, які свідчили, що десь вони та чули про цю ікону давніше.
Тоді ще як об'явлення ікони було, то була ще панщина, то ще за панщини, то село було мало заселене, тому що були тоді два пани тут, яким тим селом тут керували, тільки були ті Білани, Кліщуни і Савалаги, так по тих розказах такі пару тих сімей було. І І так більше не було. І два пани були тут. А потім, як розпалася панщина, тоді почалося розвивати село.
Село Довголука на той час було більше, там жили священник і пани, власники володовголуцьких земель. Можливо, саме тому кілька разів чудотворну ікону перевозили в Довголуку, але там вона темніла, а на обличчі Богородиці з'являлися сльози.
Згадують старожили, що при перенесенні ікони, точніше перевезенні, бо її перевозили кількома пар волів. І дуже складно, враження, що надзвичайно якийсь важкий вантаж тягнули воли, коли везли її із Волі Довголуцької до Довголуки. І дуже легко її перевозили назад.
Численні дива, які діялися за посередництвом Володовголуцької ікони, привернули до неї увагу вірних з довколишніх поселень. У першій половині XVIII століття до чудотворної ікони розпочалися прощі. У 1909 році із пастирським візитом тут побував митрополит Андрей Шептицький, про що свідчить запис у старовинному Євангелії.
Займався історичними джерелами, розшукуючи, в архівах я нічого не натрапляв, але є тритомник Стрийщина, виданий в Нью-Йорку. Там натрапив на інформацію, що відбувалися прощі. Вони відбувалися від, як місцеві казали, від Зелених свят до Другої Богородиці, що одного разу навіть на Зелені свята був сам митрополит Андрей Шептицький.
В радянський період церква у Волі Довголуцькій була зачинена. Щоб зберегти чудотворну ікону, на ній намалювали образ Богородиці.
Вже як настала радянська влада, пішла православна церква наша була, ну, не була зразу закрита, потім закрита, цілий час стояла. А після знову вже як відкрили, пішла знову греко-католицька церква. Тоді знову повернулися до тої чудотворної ікони. Отець Михайло Куцаровський якраз тоді в нас був на парохії, з допомогою його, і то і стали відновлювати ті прощі, і тоді стали реставрувати ту ікону.
Насамперед взялися за відновлення прощ.
Я ж в 1998 році з участі отця Михайла Коцаровського, Романа Синкела Стрийського, отця Романа Войцехівського, стрийського декана, отця Івана Говгери, ми відновили ту всю прощу разом з людьми, жителями села Воля Довголуцька.
Виявилося внаслідок реставрації, що ця ікона є замальована початку 50-х років минулого століття. Те, що ми сьогодні маємо на цій іконі, воно, фарба є, за даними реставраторів, 18 століття. А сама основа, на якій видно, що заторкнули її вогонь під час пожежі, бо тут храм Благовіщення згорів, і ця ікона збереглася, походить Багато давнішого часу, ще тоді пилорам не було, вона дошки тесані, і ззаді, як вони є з'єднані між собою, говорить про час досить давній.
Вчені датують Володовголуцьку ікону 16-17 століттям. Під час реставрації на ній виявили мальовані корони. Нові накладні корони виготовили у 2001 році.
Ця ікона була благословена папою Іваном Павлом II під час його візиту в Україну у Львові після візантійської літургії, а відтак довершували коронування тут на Волі Довголуцькій єпископи в часі прощі.
На місці, де була об'ява при цієї чудотворної ікони, на сьогоднішній день ми маємо збудовану каплицю, в якій відбуваються божественні літургії у часі прощ. Також маємо в намірах розбудувати трохи більше, щоб насправді було тут можливість для такого духовного відпочинку та духовної поживи.
Зараз Володовголуцька чудотворна ікона Богородиці знаходиться на бічному престолі в храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Її численні копії перебувають у різних церквах світу. Їх розповсюдили люди, яким за посередництвом цієї ікони Матір Божа допомогла у скрутних ситуаціях.
Наша ікона знаходиться в багатьох містах, не тільки Воля Довголуцька і Стрийський район знає. Вона знаходиться і в Америці, і в американських церквах. Це також пані Вікторія дала і там в Майамі, і в Москві, в Росії, <laughs> в Сумах, в Черкасах, в багатьох містах.
Молитвою, працею, пожертвами жителі Волі Довголуцької творять майбутню історію чудотворної ікони, історію багато новими дивами і Божою благодаттю для тих, хто з вірою і любов'ю звертаються до Пресвятої Богородиці.